Вівату п'ятнадцять років. Роменський танцювальний колектив із такою назвою відомий своїми вихованцями не тільки в Україні, а й в усьому світі. Цей колектив з п'ятдесяти дівчат підкорив серця відомих українських виконавців і прикрасив сценічні номери яскравими танцями. Своїми танцями вони здобули купу нагород та дипломів. Про успішний шлях роменського танцювального колективу «Віват» розкажемо далі.
У Роменському будинку культури гамірно. Дівчата готуються до концерту. Батьки розглядають стенд пошани. У цих грамотах і кубках зірковий шлях танцювального колективу. Сьогодні роменському «Вівату» виповнилося п'ятнадцять років.
З усіх колективів нашого будинку культури наш один єдиний мав змогу приймати участь у підтанцю... під пісню «Дівчина весна» Наталії Бучинської. Ми її підтанцьовували в К М Д А. Це було в минулому році. Нас вітав Ніколо Петраш, Аїда Ніколайчук і Олександр навіть Павлік.
Дівчата не перестають тренуватися навіть за кілька хвилин до виходу. Кажуть, дуже подобається танцювати, тож пишаються власними здобутками.
Недавно їздили в Чернігів, заробили золото і бронза. Да, да. У нас багато дуже золота.
У колективі близько п'ятдесяти дівчат різного віку – від п'яти до п'ятнадцяти років. Вони тут не тільки навчаються вправно танцювати, а й знаходять друзів по всьому світу.
Моя донька займається в цьому колективі вже три роки. За період навчання в цьому колективі має дуже гарні здобутки, зайняла багато призових місць. Дуже знайшли багато друзів з інших країн, дуже познайомилися і завжди зустрічаються зі своїми друзями на різних конкурсах.
Колектив уже п'ятнадцять років радує роменчан своєю майстерністю. Керівник «Вівату» каже, сама пройшла шлях від учениці колективу до його керівника.
Спочатку я просто танцювала в цьому колективі як учасниця, і вже в дві тисячі сьомому році цей колектив змінив назву на «Віват», і по певним обставинам керівником стала я. Ну, от уже близько десяти років керую, займаємось, їздимо, подорожуємо по різним конкурсам, фестивалям, рідне місто прославляємо.
Та додає, колектив хоча і досить успішний, та все ж недофінансований. Тож заручилися підтримкою громадської організації «Українська громадська рада».
Батьки писали, дзвонили, просили підтримати, тому що, ну, ви розумієте, на даний час фінансування таких колективів, в принципі, немає від держави, там, і тому все це лягає на плечі батьків. І ми залюбки підтримали і прийняли участь в даному святі, тому що п'ятнадцять років – це ювілей.
Представники громадської організації кажуть, потенціал молоді та дітей – це пріоритетний шлях до розвитку Роменського краю. Здобутки ж танцювального колективу «Віват» уже прославили місто навіть за кордоном, тож громадські активісти і надалі підтримуватимуть талановиту молодь. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.